Телемайдан «Запит на зміни» завітав до Дубровиці. Наболілі проблеми могли озвучити та обговорити вже у традиційному форматі. Експерти у Рівненській студії та самі дубровичани і представники влади у райцентрі. Як наголосили експерти, такий телеміст просто необхідний, бо ж сподіваються, очільники міста та району почують голос місцевих жителів. А проблемних питань у місті та районі вдосталь.
По-перше, це бурштин, погані дороги, тотальне безробіття, закриття підприємств, житлово-комунальне господарство, неінвестування району. Ну, це такі найглобальніші.
Та не бурштином єдиним. Молодь Дубровиці за здоровий спосіб життя. Втім, нарікає, займатись спортом ніде.
Корпус, здання розібрали, десь перевели. Нас молоді багато, і ніхто нічого, завойовують кубки, все завойовують, ніхто не спонсорує, немає ніякої ситуації взагалі. Ніхто насчет спорту, ну, не знає взагалі. Не займається.
Правильно я вас зрозуміла, немає спортивної інфраструктури. Правильно? Хорошо.
Ну, якщо ви хочете займатися спортом, ми зараз відкрили пляжний футбол, пляжний волейбол. Також ми створили футбольну команду, якщо ви граєте в футбол, у нас двадцять вісім чоловік грає в футбольній команді. Команда фінансується з міста.
Зацікавила містян і доля спорткомплексу, який ледь не чверть століття ніяк не можуть добудувати. На що представники влади традиційно відповіли – проблема у фінансуванні.
Вартість проєкту – це стадіон, спорткомплекс повністю з трибунами тридцять чотири мільйони шістсот тисяч гривень. З районного бюджету вже виділено триста шістдесят тисяч на проєктно-кошторисну документацію.
М.
Тобто вона на експертизу вже буде зроблена. Ну, ми думаємо, що на слідуючий рік нам хоча б дадуть розпочати, тому що в районі стільки коштів немає, але все, що від нас залежить, ми вже
Пане Богдане, скільки дали на стадіон?
зробили.
З міського бюджету.
Дав сорок тисяч, тому що я ще поки що, ви знаєте, ми живемо в державі з дефіцитом, великим дефіцитом бюджету.
Угу. Ну.
І є проблема, є застереження, щоб ті гроші не пропали.
Ну що ж, будемо сподіватися.
В нашому Дубровицькому районі, так як українське прислів'я «з миру по нитці, бідному сорочка», так само і в нас. Потрошки-потрошки вже назбирали на проєктно-кошторисну документацію. Далі, я думаю, піде справа, добудуємо.
Втім, коли дубровичани зможуть відвідувати спорткомплекс, говорити рано. Поміж тим, жителі Дубровиці піднімали вже традиційні питання про якість надання комунальних послуг, розмір пенсій, тарифи та легалізацію видобутку бурштину. Діалог місцевих жителів з представниками влади у Дубровиці завершився. На черзі відразу два міста. У середу, сімнадцятого серпня, команда першого місцевого прямує до Острога, а в четвер, вісімнадцятого серпня, знімальна група завітає до Радивилова. Наталка Гусарук, новини Рівного.